Коли я виїжджав з відня, я стояв на відстані кількох метрів і бачив віч на віч сумнозвісного Ейхмана Ей Ха Ма, людину, яка відповідальна за весь Голокост і коли я потім приїхав з колишнього табору до Освенцема Аушвіцу, я був на відстані одного півтора метра, Вічна віч навіть знову зіткнувся з іншим історичним, не кажучи вже про класичного, з масовою вбивцею. не тільки іконою Менгелем, доктором Менгеле. Тепер ви бачите доктора Менгеле, який стоїть в Освенцимі, Аушвіці, на залізничній станції, де він стояв. Ми повинні були йти один за одним. І він робив такий рух: праворуч або ліворуч. Подивіться, і це означало, що тих, кого відправляли ліворуч, негайно відправляли до газових камер. А тим, кому було наказано йти праворуч, а це була меншість, відправляли пізніше, через кілька днів, до деяких таборів, концентраційних таборів в Німеччині. На наступній фотографії показано те, що залишилося від контейнерів з утруйним газом, циклон Б, який використовувався. Ця фотографія була зроблена в освенцемі Аушвіці в музеї освенцема. Далі, будь ласка, це печі, де кремували людей. Це не була газова піч, в якій люди помирали, але їх труїли газом у газових камерах, притискали близько тисячі за один раз. Притискали голих чоловіків і жінок разом. Голих. А потім, як я почув, ви можете зрозуміти, з яким почуттям я це почув. Від одного з колишніх в'язнів, який працював оператором у гостевих камерах, в'язням вистачало 13 хвилин, щоб померти. 13 хвилин, щоб померти. Звичайно, вони втрачали свідомість раніше. Але те, що називається німецькою мовою, в сучасному таборі, боротьба з, боротьба з цим, тривала 13 хвилин. Тепер наступна кімната, будь ласка, це кімната, куди нас привели першими. Першими в Аушвіці, Це була дезінфекційна кімната, в якій, здається, я вже писав про це у своїй книзі про констабір. В цій кімнаті ми мали протягом однієї двох хвилин повністю роздягнутися. І в цій кімнаті ми втрачали все, що мали на собі, включаючи волосся і так далі. І в цій ситуації я втратив перший рукопис книги Лікар та душа який я згодом на щастя зміг відновити і переписати. Нарешті Наступне, Будь ласка, це дерев'яні речі, на яких на трьох, на трьох рівнях, на кожному рівні мали лежати дев'ять в'язнів не можна було лежати на спині, треба було лежати тільки на одному боці. Дев'ять в'язнів. Таким чином, я думаю, там було разом близько 27 осіб протягом ночі. Справом провести тільки дві ночі, щоб бути впевненим. наступним табором, до якого мене перевезли, був табір Кауферінг у Баварії. І наступний, і останній також мав бути в Баварії. Дозвольте мені поділитися з вами двома дуже маленькими, і, здавалося б, на перший погляд, неважливими моїми переживаннями. Але для мене, як для людини, яка має певний зв'язок з логотерапією, вони мають величезне значення. Оскільки ви можливо зустрічали деякі подібні твердження в логотерапії, в антропологічних основах логотерапії, тобто там, де логотерапія, це логотерапевтична концепція людини, питання, відповідь на питання, що по суті робить нас людяними в будь-якій людській істоті, ми розрізняємо дві речі. Дві людські здатності, здатність до самодистанціювання і здатність до самотрансценденції. І зараз я можу проілюструвати це двома речами, які трапилися в концтаборах, через сніг. Полями вкритим снігом і лютим холодом, близько 18 градусів нижче нуля. Рано вранці, близько п'ятої години, ми мали марширувати близько трьох чвертей години до місяця. Де ми мали виконувати важку фізичну роботу, будучи під Рельєфні опори? Ні, під землею, під землею так, і тунелі, і підземні амуніції, бункери. І ви можете легко уявити собі наскільки складною була вся ситуація, і тоді я почав. Тоді розважав себе, наказуючи собі уявити, що я зараз стою за кафедрою у великій лекційній аудиторії. В теплій лекційній аудиторії перед зацікавленою аудиторією, яка уважно мене слухає. І я говорю на тему, яка називається психологія концтаборів І я говорю саме про те, що я писав, що я переживав у той момент і тим самим я ставив дистанцію між собою і реальною ситуацією. І я відривався від реальності до абсолютно іншої реальності, і таким чином, намагаючись пристосуватися або прийняти строго науковий об'єктивний погляд на цю ситуацію. Я поставив, я здобув, я отримав дистанцію до неї. Це була мобілізаційна здатність. Я мобілізував здатність безпечної дистанції. А через півроку я захворів на висипний тиф, черевний тиф в медичній термінології. І моя температура була навіть вищою за 40 градусів за Цельсієм. і я знав, що існує безпосередня небезпека для життя. Що судинна система руйнується через лихоманку, і мій друг інший в'язень того ж табору в Баварії вкрав в офісі СС того табору такі маленькі нотатки, такі маленькі форзаци, маленькі клаптики паперу, і на звороті на вільній частині я занотовував навіть вночі ключові слова, які мали б дозволити мені частково. Стенографічно записати ці ключові слова, щоб потім, коли я переживу реконструкцію рукопису, я міг їх використати.